Знову провал. Перша в історії російська місія на місяць з тріском провалилася. Станція «Луна-25», так би мовити, завчасно досягла поверхні супутника Землі. У суботу Роскосмос видав суху інформацію. Нештатна ситуація сталася під час переходу «Луни-25» на передпосадкову орбіту. Ведеться аналіз ситуації. А вчора той таки Роскосмос визнав: станція перейшла на нерозрахункову орбіту і зіштовхнулася з місяцем, після чого припинила своє існування. Встановити зв'язок з апаратом чи знайти його на поверхні місяця поки що не можуть. А скільки ж було пафосу під час запуску? На телебаченні влаштували півторагодинну трансляцію. До запуску «Луни-25» притягли і Гагаріна, і дітей, одягнених у щось схоже на радянську уніформу.
А есть такие люди, они прекрасно слышат, как звезда звездою говорит.
Трохи більше тижня, поки станція летіла до місяця, росіян роздувало від почуття власної значущості. Мовляв, китайці захоплюються, американці шоковані, а українці взагалі рвуть на собі волосся від заздрощів. «Луну-25» навіть порівнювали зі зміною тризуба на гербі батьківщині матері. Начебто вони, росіяни, розв'язують справжні завдання, тоді як ми, українці, невідомо чим займаємось.
10 секунд. Параметры системы управления ракеты-носителя в норме.
Тепер пафосу, звісно, стало куди менше. Експерти кажуть, катастрофа з «Луною-25» стала найбільшим провалом РФ у космосі за останні 20 років, з моменту затоплення російської космічної станції. До запуску Луни готувались 15 років. Тепер дослідницькі програми Роскосмосу можуть заморозити на десятиліття, а РФ і далі буде аутсайдером у космосі. Самі російські вчені кажуть, катастрофа свідчить про серйозні системні проблеми російського космосу. Тож тепер РФ, судячи з усього, доведеться відмовитись від амбітних планів піти з МКС. Адже навіть якщо російську космічну станцію збудують, її спіткатиме доля Луни-25. Зараз спеціальна держкомісія встановлює причини, чому станція розбилася о поверхню місяця і через що не спрацював вимірювач висот. Для Роскосмосу ця втрата настільки болюча, що вони навіть попросили адміністрацію президента заборонити ЗМІ критикувати цей проект.